Сьогодні оглядаємо два акумуляторні фени бренду PROFI-TEC модельки D H G п'ятсот п'ятдесят P T. Базова версія та версія з L C D дисплеєм, яка ж підійде саме тобі. Ідеально для зняття фарби, лаку, клею, термоусадки, сушіння та автотюнінгу. У двох потужні двигуни по два режими – High та Low. В Low режимі у вас максимум нагрів температури це триста градусів за Цельсієм і потік повітря сто десять літрів на хвилину. У High режимі максимальна температура п'ятсот п'ятдесят градусів і двісті літрів на хвилину потоку. Легка вага, ергономічний дизайн та знімний кожух для легкої заміни насадок. Базова версія без L C D дисплею, тобто ви не можете керувати потужністю, а дана версія з дисплеєм і з кнопками, де ви можете повністю контролювати процес. Е, кнопки додають по п'ять градусів, і також можна контролювати потік повітря, тобто від найменшого до найсильнішого. У комплекті ви отримуєте сам фен, е, або дана версія з L C D дисплеєм, або базова, і що у тієї, що у тієї є дві насадки в комплект. Акумулятор та зарядний пристрій в комплект не входять, ви можете їх окремо докупити або ж використати, е, інші акумулятори бренду PROFI-TEC з інструменту, якщо у вас він уже є, або, е, акумулятор іншого бренду із посадкою типу ем один. Що акумулятори, що зарядочку, що даний фен ви можете замовити на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю.